My first question will be about the Italian current Minister of Foreign Affairs, Federica Mogherini, who will assume the position of a High Representative for Foreign and Security Policy?
Якими будуть пріоритети італійки Федеріки Могеріні на посаді Верховного представника зовнішньої політики Європейського Союзу і яким буде її підхід до України та Росії?
I think it will be a balanced strategy.
Я думаю, вона сповідуватиме збалансовану стратегію.
What do I mean by balanced?
Що я маю на увазі?
Well, I think that she's perfectly aware that the European Union perhaps has not always done the best in that area over the last years.
Я вважаю, що Могеріні чудово усвідомлює, що політика ЄС не завжди була ефективною в останні роки. Зараз, я сподіваюся, це зміниться, і дуже рада, що наш прем'єр-міністр наполіг на призначенні Могеріні.
And I think we could have an improvement.
В майбутньому Європейському Союзу зовнішня політика та політика безпеки мають відігравати більшу роль.
And I'm pretty happy about the fact that our Prime Minister insisted on having her appointed to the position of High Representative, because I think that in the future of the European Union, foreign policy should play a major role.
Цього не було раніше. Сподіваюся, що Могеріні зможе посилити ці сфери. Досі різні члени ЄС відстоювали власні пріоритети і не приділяли достатньої уваги спільним інтересам миру та безпеки. Потрібно виробити спільний підхід до найважливіших питань, і я вважаю, що стосунки з Росією – одне з таких питань.
I think that we haven't paid enough attention to foreign policy, to security issues, and I think Federica Mogherini could be the right person to sort of strengthen EU's foreign policy, which currently almost doesn't exist.
Могеріні добре розуміється на міжнародних відносинах, це її спеціалізація. Її не дуже добре знають за кордоном, це так, вона досить молода, так само, як і наш прем'єр.
So I at least I hope that it will make a change with respect to the management by Lady Ashton.
Та це означає, що вони рішучі у своїх намірах. У випадку України, я сподіваюся, що підхід Могеріні буде таким, від якого виграють і Україна, і Росія, і ЄС.
This is perhaps being optimistic, I don't know, but I hope it will be that way, because I think that probably so far we have had member states fighting against each other with different priorities, and instead in the interest of peace.
Адже Україна дуже важлива для Євросоюзу із економічної та безпекової точки зору. Я рада, що Могеріні посіла цю посаду, незважаючи на критику деяких членів ЄС, зокрема сусідів України, що вона надто проросійська.
At the beginning, when the Ukraine crisis started in February, for example, in March, when the annexation of Crimea happened, the stance of Federica Mogherini as foreign minister of Italy was quite moderate towards Russia.
Справді, в Україні теж лунали такі голоси після того, як Могеріні на посаді міністра закордонних справ Італії опиралася запровадженню санкцій проти Росії. Чи виправдані побоювання, що вона займатиме проросійську позицію?
She resisted the sanctions imposition. So do you think these fears that she is quite pro-Russian are justified?
No, I think, well, I think that you cannot be just on one side.
Ні, але я вважаю, що не можна ставати на бік однієї сторони. Євросоюз не діяв ефективно щодо України останніми роками.
What do I mean by that? I mean that Ukraine cannot wipe out its past.
Деякі рішення, які він ухвалював, були неправильними, бо вони не зменшували напругу, яка існує на його східних кордонах.
What happened? Where did it come from? The fact that it has within its borders
Треба усвідомлювати, що геополітичними інтересами Росії не можна просто знехтувати.
about 20% of people who in fact are Russian. So you cannot simply ignore these facts.
Answering to the question, you do not think that Federica Mogherini is pro-Russian?
Повертаючись до питання, ви не вважаєте, що Федеріка Могеріні проросійська?
I think she will be able to look at both sides.
Я думаю, вона враховуватиме інтереси обох сторін.
This is what I feel.
Наскільки я знаю, її правою рукою в ЄС буде Стефано Мансервізі, дуже досвідчений політик, який працював у директораті ЄС з питань юстиції та безпеки.
And if, as far as I understand, she will have as Chief of Staff Stefano Manservisi.
Він добре знається на питаннях міграції, одних із ключових у стосунках України та ЄС.
At least this is what I heard 2 days ago. I don't know if it will be confirmed. So I think that generally speaking, the European External Action Service has not proved to be so efficient so far.
Він також був головою делегації у Туреччині, одній з гарячих точок. Він дуже добре зарекомендував себе у вмінні ухвалювати ефективні рішення та розбиратися у складних ситуаціях.
And my hopes are that with this change, there will be an improvement also in the Institutionalization of the European External Action Service.
Тож я вважаю, що її команда буде дуже професійною.
And as far as I understand, she's got people around her that will be able to help her in the right direction, which for me means, first of all, taking care of what is security, peace around its borders.
Досі зовнішньополітична служба Євросоюзу не була особливо ефективною, і я сподіваюся, що з приходом Могеріні це зміниться і Європа зможе заговорити єдиним голосом.